Садись и едем. Юху!
Ну, це неможливо якось ну, прийняти. Коли я його збирала тоді на вулицю, я навіть не здогадувалася, що взагалі ця прогулянка вона може бути останньою. Від моменту тривоги до прильоту було півхвилини.
Валерія Цвіток, мама трирічного Тимофія, що загинув через балістичний удар по Кривому Рогу четвертого квітня, зі сльозами на очах пригадує той день. Жінка каже, син із бабусею якраз поверталися додому із дитячого майданчика, коли пролунала сирена і вибух. Вони були за кілька метрів від свого під'їзду.
Пролунав вибух, і я побігла, подив... ну, побігла на, на балкон, побачила мама, яка стоїть, кричить. І Тимофій в жовтій куртці. У нього було перера... перелом ребер, розрив легенів, ну, клінічна смерть. Через місяць йому вже мало виповнитись чотири роки.
Скорую зови! Скорая, подъезжай сюда! Вроде бы пульс продвижается! Вызывай, подъезжай скорая! Пульс пробивается! Быстрее скорую!
Валерія розповідає, Тимофія ушпиталили разом із бабусею, їй осколками посікло шию. Хлопчика кілька годин намагались реанімувати медики.
Відсотків десять я ще сподівалася, що, що все-таки ще, ще він живий. Я не знала, що з моєю мамою, тому що її теж поранило, але вона сама дійшла, їй допомогли, вона дійшла до швидкої.
Валерія каже, бабуся Тимофія себе картає за те, що того вечора пішла з ним на прогулянку. Каже, незадовго до трагедії дитячий майданчик відремонтували та пофарбували. Туди приходило багато дітей.
Росія, яка просто одним днем, одною секундою вбила майже дев'ять родин, тому що життя батьків після цього, ну, я поки що не можу зрозуміти, як можна жити.
Мати Тимофія ділиться, три роки син не говорив через проблеми зі здоров'ям. Цьогоріч його прооперували. Хлопчик почав розмовляти.
За два місяці до трагедії ми зробили операцію дві, видалення аденоїдів і миндалин. І він десь через три тижні він почав розмовляти. Він коментував все.
Тимош, что ты делаешь?
Тимофій був світлою дитиною, захоплювався космосом та з радістю допомагав по господарству, розповідає Валерія.
Тимоша, ты хозяин? Ты хозяин?
Жінка показує кімнату сина, зберігає усі його речі та іграшки.
Ці все залишилось з того дня так, як є. За цим столиком Тимофій любив малювати, дивитись телевізор. Ми тут святкували його день народження. Я сплю з його улюбленою іграшкою, з цим котиком. Він завжди з ним спав.
Дуже важко.
Біля під'їзду, де Тимофій з бабусею перебували в момент удару Росії, власними силами родина облаштувала місце пам'яті. Тут і досі лежать його відерце із лопаткою, які того дня хлопчик взяв із собою на прогулянку.
На цьому місці обірвалося життя моєї дитини, мого хлопчика. Тут я проводжу свої вечори, поливаю квіти, палю свічки і намагаюсь у своїй пам'яті згадувати всі наші моменти, все наше життя і якось спогадами я й живу.
Валерія ділиться, Тимофій був єдиною дитиною у родині. Уся сім'я важко переживає горе. Продовжують жити, каже жінка, завдяки підтримці один одного. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.